Привчання дитини до дисципліни – це надзвичайно велике завдання, і воно потребує великої терпеливості і любові. Вітаю на сторінці TOMIK. Я Вікторія, психолог дитячого простору розвитку. І зараз я вам розкажу декілька цікавих порад. Скажіть дитині, що саме ви від неї очікуєте, яка поведінка є прийнятною в певних ситуаціях. Коли ви їй поясните, вона буде розуміти, чого ж ви від неї прагнете. Визначте реалістичні цілі для вашої дитини. Не вимагайте від неї досконалості. Якщо ваші очікування будуть занадто високі, дитина може просто розчаруватись. Дотримуйтеся встановлених правил. Якщо ви будете самі їх порушувати, то дитина почне думати, що це в принципі допустимо, і буде слідувати за вашою поведінкою. Коли розмовляєте з дитиною, відволікайтеся від інших справ, дайте зрозуміти, що її слова для вас важливі. Не робіть категоричних заяв, запитуйте дитину про її думки та почуття, тоді ви зрозумієте, чому вона діє так, як діє. Використовуйте помилки дитини як можливість навчити її. Не критикуйте, а поясніть, як можна виправити ситуацію. Привчаючи дитину до дисципліни, важливо бути відкритим, чітким і послідовним. Встановлюйте межі, але робіть це з любов'ю і розумінням. Щоб дізнатися, як ми працюємо над дисципліною та які методи виховання і навчання ми використовуємо, переходьте за посиланням у шапці профілю.